Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. Для вас сімка келихів. Вам так. Сьогодні ви зможете втілити деякі свої бажання, мрії, запустити творчі проекти чи то справи. А у когось може прокинутися інтерес до містики. Все має місце бути. Головне, оцінюйте свої можливості реально, щоб не попасти в самообман. Другий варіант. Десятка келихів перевернута, вам ні. Буде якесь хвилювання, можливо, через сімейні конфлікти, можете відчувати нестабільність положення, або ваші погляди не розділить родина, або ще гірше відчуєте негативний вплив від своєї сім'ї. Тож краще утримайтеся від рішучих кроків або гострих висловлювань, бо атмосфера рано чи пізно зміниться, але виправити заднім числом щось буде важко. І третій варіант. Четвірка жезлів. Вам так. Сьогодні ви зможете навести порядок і лад там, де це необхідно зробити. Ваші справи матимуть успіх, а ви стабільне положення. Отримаєте первинний результат або відновите свої сили, а можливо, те і інше разом. Можливо, хтось у цей день отримає прибуток. Хто планував святкувати щось, то будьте певні, ви отримаєте задоволення. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, відповіді лише на цей день. Тому іншого дня будуть інші відповіді, інші енергії. А я бажаю вам мирного, затишного, спокійного дня.